І всім привіт! Ви на каналі Артем Кобра дві тисячі п'ятнадцять, і сьогодні у нас розпаковка ось такого Лего сімдесят п'ять триста сімдесят п'ять. Такий артикул цікавий. Це Лего вісімнадцять плюс, але його артикул, повторюю, сімсот сімдесят п'ять триста сімдесят п'ять, дев'ятсот п'ятдесят одна деталь.
Вже Артем розпаковку. Ну я.
Схоже, що цей набор було випущено на двадцять п'ять років серії Star Wars. Бачите, двадцять п'ять Years of Lego Star Wars. Ось. До речі, це означає, що має бути якась колекціонна деталь. Вон, бачите, вона якраз і, і видно. Це також по-, написано Disney. Я не знаю, почему тут Disney, можливо, Disney знімав Star Wars, але я щось не особо знаю. Це набор двадцять четвертого року. Також тут намальовано, з якого, типу, з-, то, що, от то, що цей корабель космічний вміє світитися. Також табличка колекціонна Star Wars Millennium Falcon. Millennium Falcon це, наверное, цей сокол тисячоліття, чи що, наверное? Но это не точно. Далі у нас показують саму модель, також її розміри і господи, знизу також реклама програми Lego і всяке написане. Зверху теж Millennium Falcon Star Wars написано. А, і воно також масштаб один к одному. Так, починаємо розпаковувати. Пломби все ще є, хоч це Lego вісімнадцять плюс. Я, якщо чесно, удивлен, що тут є пломби, бо в мене Lego Technic е, такий марсоход великий. Там то Lego одинадцять плюс і там вже немає пломб. А тут це Lego вісімнадцять плюс, і, але є пломби. Так. Починаємо відкривати. Давно я Lego не відкривав ніякі розпаковки ось я не робив. Так, ось у нас. Ні, що, що не ось. Поки що. Поки що, що не ось. Оп, о, єс. Так. О. Ура. Фух, відкрив. Досить добре запаковано, до речі. А, і, до речі, якщо що, це міні-модель. О, пакет під номером дев'ять. Вау. Я не очікував. Пакет під номером десять, бачите, пакет доволі малі, бачите. Пакет під номером два. А можете мені сказати, де пакет під номером дев'ять, а де пакет під номером шість? Ні, оце, мабуть, пакет під номером шість.
Опа, я тут бачу якусь нову детальку, я такої ще раніше не бачив. Не знаю, можливо, вона існує, але бачите, це така деталь. Також, також принтовані деталі. Далі у нас ще один пакет. Бачите, оце я про що казав, що бачите, ось ця колекціонна табличка двадцять п'ять years of Lego Star Wars. О, пакет, до речі, під номером один. О, в комплекті йде Lego сепаратор, роз'єдинитель, називайте як хочете. Пакет під номером вісім. Така, до речі, деталь, вона вже раніше зустрічалася мені. До речі, бачите, оскільки це такий колекційний набор, то тут всі деталі, абсолютно усі, принтовані. Бачите? Я не знаю, чи в звичайному Lego Star Wars деталі принтовані всі, але бачите, тут все абсолютно принтоване. Я не знаю, може, чи це особливість іменно цього набору, або це у всіх Lego Star Wars. Бо це, о, бо це е, іменно Lego Star Wars. Я, я, до речі, спочатку це перепутав із Lego Icons, але це око зараз Lego Star Wars. Також така трубка велика, я такої також ніколи не бачив. Я бачив десь примерно отаку, але такої великої я ще ніколи не бачив. Далі у нас ще один пакет під номером п'ять і величезна інструкція. Ось така. Ось досить цікавий ракурс. Так, це нам більше не потрібно. Так, щось показується спереді. О, до речі, дивіться, що я замітив. Типу, яких це деталів? Дивіться, що я замітив. Раніше на всіх Lego City, бо в мене в основному Lego City та тільки Гаррі Поттер, Технік. Бачите, там в основному показує реклама Lego City такого фургончика з морозивом. Але от ото якогось соняшника я такої набору насправді ніколи не бачив. Тут, тут якийсь цей, цей, цей соняшник зроблений з таких деталей, що я ніколи таких деталей не бачив. Так, також тут якесь послання від автора. We have a really good feeling about this. Коротше, кому не лінь, можете прочитати. Ось. Ой, куди я візьму там ще? Також якісь. Це, напевно, фотографії із фільму. Також ще якісь також послання із від того автора. Знову таки нам показують наш набор.
А, і ще у нас також є така сторіночка, де празднують ле, е, те, що Lego Star Wars двадцять п'ять років. Також інструкція, як користуватися Lego роз'єднителем, як на мене, для... Це якийсь прикол, слухайте. Для Lego вісімнадцять плюс вони зробили, як користуватися Lego роз'єднителем. Лего, серйозно. І починається збірка. Джин-джин-джин-джин-джин. Є він. До речі, щось досить багато тут всяких змін в цій інструкції. Бачите, ось така. Просто зазвичай в кінці звичайних інструкцій просто написано You win, а тут якийсь You could win. А, я схоже зрозумів. Чи ні? Типу, можна відсканувати Q R-код і перейти на сторінку і, типу, оцінити цей набор, чи що? Не знаю. А ну, до речі, давайте також по чек-листу подивимося, можливо, тут ще якісь цікаві детальки. Ні, все вроді би остальне звичайне. А, ні, ще ну, така якась була цікава, бачите. Ще також є якась отака цікава деталька. Не знаю. Все. А в інструкції, до речі, сто вісімдесят одна сторінка і триста тридцять дев'ять кроків. Зараз зберемо і, можливо, вставлю відео, а якщо не вставлю, то пока. Ну, скоріше за все вставлю. Що вийшло, я зніму ще огляд. Все.